Чи справді люди йдуть до психолога, щоб у всьому звинуватити батьків? Ні, це, звичайно, міф. Мета психотерапії не в тому, щоб, ну, наприклад, звинуватити маму, що вона була холодна, відсторонена або контролююча, а побачити, як людина відтворює у своєму дорослому житті свої дитячі стосунки з мамою. Ну, наприклад, чоловік хоче ніжну, теплу жінку, але в реальності обирає інших, холодних і закритих. Насправді так, він несвідомо намагається змінити маму, ну ніби клеїть її портрет на холодних жінок і починає їх змінювати на теплих, а вони ніяк не змінюються. Його проблема не в тому, якою була мама, а в тому, щоб почати одразу звертати увагу на інший тип жінок, який йому підходить. А ще в роботі з психологом можна, наприклад, зрозуміти, що дитина бачила маму такою, тому що була маленькою і не мала життєвого досвіду. Можливо, мама не була насправді холодною і відстороненою. Можливо, вона була втомлена, наприклад, або виснажена, тому що не мала допомоги, багато працювала, або переживала через якісь втрати чи погані стосунки з чоловіком. І до дитини це не мало жодного відношення.